Ну що ж, погнали оцінювати трейлер. Мені аж самому цікаво, йоу, пум, що за танк це Єті? Мені аж цікаво, я дивився лише кінець, де побачив, коли будуть фрукти, і все. А самий оцей трейлер і Єті я не бачив. Я його проскіпав. Яй-яй, Леопард 5 лям чувачок стоїть. Де його 5 лям? Да. Мені не подобається, що Blox Fruits далі і далі віддаляється від оригінального One Piece. One Piece б Єті не переміг, я думаю, б ніколи це Леопарда. Ну, нехай вже буде так, як вони зробили. Йой, ще й ричить, ще й вгризається, йоу. А цей менший, да, але швидкіший, як я зрозумію. Чи ні? Ой-ой-ой, який захват! Пу! Та ти що? Що він творить? Що він робить? Я... Диха агресивно. А, і все, це він його виграв, типу? І бачили, що пар такий? Ви, напевно, не очікували, що в грі з'являться нові шалені фрукти.
Yo, you guys were not expecting that crazy new Yeti fruit, huh? Also, peep this insane new fruit model. The design and the VFX are actually way too good.
Подивіться на цю модель. Дизайн це просто неймовірно.
Yeti was taking Leopard for a walk in the park.
Вона...
That boy was getting cooked the whole video. I'm not gonna even cap. It was basically speed versus strength, and strength overcame speed.
Говорить він, що вигуляв, типу, Єті леопарда в парку і що сила перемогла швидкість.
But when I say strength, I really mean it, because what I'm about to showcase to all of you is the most brutal moveset in Blox Fruits.
Коли я говорю, то справді маю в виду, що покажу вам
All right, let's get straight into it. All right, so the first move I want to showcase is the Z move, which is Ice Clap.
найсильніший, типу найжорсткіший фрукт чи прийом в грі.
Peep the VFX on the hand.
Перший це Ice Club, тобто хлопок.
Has insane knockback on it as well.
Ой, ну ось так він виглядає. І також він нагадує вам підписатись на канал, тому що до 3000 залишилось зовсім трохи.
And has big range. Next up, we have the X move, which is Glacial Toss.
Так, далі це у нас сніжний якийсь, ну, шарик, ви бачите? А, да, і він говорить, що, як я зрозумів, треба, ну, він сам наводиться, тобто вам не потрібно ось так робити, і прямо по ігроку воно, по ідеї, має саме наводитись.
So basically, you just have a giant snowball in your hand filled with ice. Launch at the player, and it knocks him back. But the cool thing about this fruit is, and this ability, you don't have to hit it directly.
Типу, з автонаводки, як я зрозумів.
So you can just launch it in front of him as well. And the little ice particles that fall behind him also hit the player.
Та, да, походу, да. Уй, дивіться, як летів.
Next up, we have the V move, which is After Image Assault.
Паум! Що це за напейн, якась лапа розкидаюча?
This one's actually pretty cool.
<laughs> Тепер у нас скіл на S за скільки?
So you need to land it directly on the player. So you need some skill to use this one, but if you hit him directly, this is what happens.
За 100 мастері. Ой. Прикольні кіфи. Це справді виглядає круто.
<laughs> Yo, look at that impact.
Йоу! Типу, ти бачили?
The VFX and the animation was clean too.
Типу, як в цього, що розбиває пространство, як цей фрукт називається, забув. А, в Білоуса, походу.
Got me feeling like Broly.
Ну ладно, це не зовсім це.
<laughs>
Подивіться на ці спецефекти, анімацію.
I was not capping when I said this fruit got power for days.
Ну, він хвалить, типу, що вони ж старались над цим робили.
All right, let me know your thoughts on this fruit for now. Do you think the Z, X, and C move are W's?
Ну добре, давайте почуємо ваші, типу, думки на рахунок цього, ну, фрукта.
Let me know in the chat right now. Spam them W's. All right, and then next up we have the F move, which has two versions.
І тепер подивимось на F-skill.
I'm gonna show you right now. So the first version is on the ground.
Що ж він робить?
All right, here we go.
Так, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, це перша, я так розумію, якась версія є на землі.
Boom, boom, boom. Basically, you dash towards them and you slam them on the ground 3 times. Bro is a demon.
Уху-ху-ху!
Keep this.
Що він творить?
Boom, boom, boom.
Куди він його? Скільки раз він його вдаряє в ту землю?
This fruit does not play around.
And one last time.
Боже милий. Він просто з ним знущається, <laughs> просто з свого друга знущається.
All right, and then next up we have the version where you hit somebody and drag them into the air like this.
І це на F, це за 200 mastery. Так, він говорить, типу, є, як розумію,
And then now the part you all been waiting for is the V move, basically the transformation.
ну, перший і другий стиль, тобто наземний і на верхній.
As you guys can see, just like Leopard, it doesn't have a rage meter, so you can just transform at any time.
Тепер треба 400. Як я зрозумів, він говорить про те, що тут немає трансформації, точніше шкали ярості, як у леопарда, і тому вам можете трансформуватися в будь-який момент.
As long as you have it unlocked, you can transform whenever you want. All right, and this is what the transformation looks like. Boom!
Бум! А для цього, як я розумію, треба 600 level.
Let's spam it a couple of times. Look at this model.
Ну, тим не менш, подивіться на його вигляд.
This model is actually insane. The developers actually cooked on this, and the VFX is top notch.
Да, ну виглядає він, звісно, красиво, нічого не скажеш.
Bro just looks like he wants to cook people for dinner.
Це просто, це вищий клас.
<laughs> All right, so first thing I want to showcase is the M1.
Це він так, ну, блін, це круто. Хоч такого й немає, але, ну, мені, чесно, більш подобається, ніж газ.
Boom! Them M1's heavy.
Ну, вигляд, та його вигляд.
And then next up we have the Z move, which is Ice Clap.
Тепер він показує Ice Clap. Ну, типу, хлопок.
Bro, I told you, this fruit got some power.
Уй-ю-ю! Фу-фу-фу.
So there's a neat little feature with this move as well.
Це вже якийсь жорсткий лід.
And with the transformation, I'm gonna show it right now.
<laughs> Ну, схоже трохи.
So this fruit can also walk on water, obviously.
Ого, так ще й по воді ходить. Ну да, справді як лід.
And if you use a Z move, it leaves bits and pieces of ice on the floor that you can walk on.
О, він ходить і може от... Да ну! Серйозно?
Next up, we have the X move, which is Glacial Toss.
Прикольно, ну, говориш, типу, залишається після себе і можете ходити.
Now, if y'all thought that Snowball earlier was huge, peep this one.
Так, тепер... Ух, який шар! Та що це, бомба якась?
Bro is getting the whole boulder at you.
Льодяна бомба, серйозно.
Now, the knockback on this one is even bigger than the one before.
Подивись на це.
And it has a nice little feature as well.
Це ціла ну, блін, дуже класно виглядає.
So even if you miss and throw it before them, all the little boulders behind them still hit the player.
Оце прям з цією трансформацією. Ой, улетів чувачок. Ну добре.
The X move also has a nice feature that when you hit it on the water, it also freezes it.
Ви можете його кидати, як я зрозумів. І зараз він вам продемонструє, що, типу, також, бачите, залишається, типу, лід після себе трохи.
Yes, sir. All right, next up we have the C move, which is Aftermath Salt.
Тепер у нас на S.
The transform version is actually really sick.
Якийсь морський рух він говорить, я не дуже розумію.
It's similar to the untransformed, but yes, sir.
О, бачите, і...
Let's peep right now.
Ой, що, це він зажав його?
Basically, you TP behind them and smash them away.
Що він робить з ним?
Look at the power. Look at the force when I use this.
Так, телепортується за ним і що? І б'є силу назад?
Tell me that's not satisfying to hit.
Дивіться, як це виглядає.
Bro, if I see a big Yeti teleport behind me and smash that, <laughs> yo, pause.
Ой-ой-ой, я, чесно, уже б оцей фрукт я хочу подужче, чим газ.
All right, so the cool thing about this F move as well, it also has two variations.
Вигляд його просто мені дуже подобається. Ну і тепер F.
So it has the grounded one and the aerial.
F, я думаю, це якийсь наземний, як я розумію, він показує.
Let me show you the grounded one real quick. Boom, boom, boom.
Так, типу, на землі, як він його просто одлупажив, ну і все.
Bro is catching the work.
І є, типу, наземне і повітряна, ця, як я розумію.
And one last time for the grounded version.
Ну, дві версії цього F-скіла.
Boom, boom, boom.
Цей нам показує поки що наземну.
All right, and now the aerial version.
О, зараз, по ідеї, має показати, як воно зверху виглядає.
If you look into the air and use it, it slams them down. Peep this.
Да, бачите, він його, типу, підкидає.
Boom! Bro, tell me that's not cold.
О-хо-хо!
You cannot tell me that is not cold.
Ото впечатав його чисто. Так, що це не...
And one more time.
Ви не можете сказати, що це не круто. І давайте ще раз, ще раз, подивіться.
And if you notice, after he slams it on the ground, he also gets kicked away.
Це, ну, це його слова. Удари по землі, як його відкидає.
Bro's not playing no <laughs> game.
Ну, це справді виглядає круто.
Добре, ну давайте ж подивимось тепер, коли.
All right, that's going to be it for the Yeti fruit.
Напишіть, коротше, в коментарях, що ви думаєте.
Let me know your thoughts right now in the comment section down below. Spam them W's if you enjoyed the fruit and the model and everything about the fruit.
Ну, чесно, я вам скажу, що виглядає він просто потужно.
Let me see the W's in the chat right now, because honestly, let's not cap, this fruit is way too cold.
Я вже хочу його отримати, і мені цікаво, в мене то є леопард. Чи вийде обміняти на леопарда, але я думаю, якщо з добавкою, то так.
This fruit is actually sick, all right? All right, so now let's talk about the upcoming Christmas event.
Так, ну що ж, добре, дякую, ви додивились до самого кінця, неочікувано.
Starting late in the evening on the 24th, the annual Blox Fruits holiday event will begin across all three seas.
І, тепер він говорить за обнову. Ну, я вам вже це говорив, що, типу, 24 числа він вийде, по ідеї, вночі, і 25-го він буде цілий день.
Every hour on the hour, all you have to do is visit the holiday event island and you will receive a free fruit. The event islands are already in all three seas, so make sure you explore to find them before the event begins.
Ось він показує, типу, що раз один фрукт буде кожен час спавнитись, і, ну, типу, кожен час ви можете його забрати 25 числа.
Now remember, the event will be starting late on the 24th, but it will last all day on the 25th as well, and maybe even past that, so be sure to check it out before it's gone.
Але він не знає, типу, бо яке число. Ну, як він не знає, він просто нам поки що не каже.
Also, many of you have seen the first ever chromatic skin go on sale in the shop.
Говорить, що, можливо, буде навіть довше, чим за 25 число.
Chromatic skins are a limited time item, and when they go off sale, it's going to be for a really long time.
Ну, це вже він говорить за хроматичні ці, що якщо ви, типу, йому хтось скине якийсь скін чи щось такого, то, ну, ідею, типу, підкине для аури, як я зрозумів, то отримає її безкоштовно.
Or in some cases, the chromatic skin can be off sale forever. So make sure you buy them while you can, because you never know if you will miss a chance to buy your favorite chromatic ever again.
Ну, це я не дуже зрозумів, та й неважливо.
Another cool fact is we plan on releasing chromatic skins for other OP fruits as well, so it won't just be for the dragon.
Головне, що ми узнали, коли буде дата фруктів.
If you have a good idea for a new colorway of a fruit, draw or recolor it and send your idea into the official Blox Fruits Discord server.
У мене вже є цікава ідея, що можна зробити. Ну да, можете підписуватись на Discord канал, Telegram, ось вам я залишу на Telegram головне посилання.
And if we select your chromatic artwork to win, we'll give you the chromatic skin for free.
І все. Дякую, що до кінця.
Y'all heard me, y'all gonna get the skin for free.
І продовжуємо український контент разом. Все, дякую.
All you have to do is be an artist, or if you're not an artist, try your best and participate.
Бувайте. 3000 до кінця року. Давайте доб'ємо. Ой, до кінця року, до кінця Різдва.